На вулиці останній тиждень березня, а отже вже почалась активна підготовка до садіння городів. Зазвичай на Чернігівщині вже в квітні починають висіювати та висаджувати ранні сорти овочів. Строки посіву залежать від вологості, температури ґрунту та якості насіння. Ми розпитали жителів Козельця, як вони готувалися до весни та що збираються висаджувати на городі.
Позагрібали, позагрібали, а тепер уже ждемо тепла і будемо потрошку. Уже трошки виоремо і посадимо трошки для себе і все.
А що зазвичай садите?
Цибулька, морковка, бурячок, от, гарбуз, кабачок, трошки для себе.
А я готуюсь до весни, я вже вивіз гній більшу частину і планую ось провести оранку весняну для сівби ярої пшениці.
А що ще будете садити?
Ну, буду садити, як звичайно, картоплю, гарбузи і грядки, ті, що необхідно, все для домашнього споживання потрібно.
А зазвичай ви в якому місяці починаєте садити?
В якому місяці починаю? Ну, зазвичай треба почати і посіяти після ярої зернової, треба посіяти буряки рано, тому що зараз от москалі не дають спокою.
Є городи, ну ще рано, сусід у мене вже посадив. Посадив, так. Да. Картоплю посадив, а виноград не викопав. Ще виноград витав. У нас городу небагато. Ні, у мене тепличка, так редька посходила, цибулька зелена. Так що працюємо.
Дуже хотілося б город, але <laughs> у мене немає города, то я садити не буду. На балконі квіточки, звичайно, дуже тепленько, хороша погода.
Загрібали вже акуратно все приводили до ладу, кущики, смородини, вишні обкопували, оприскували от всяких непотрібних жучків. Ну і готуємося до тепла і до хорошої весни.
Городи будемо садити обов'язково.
А вже проводила якісь підготовчі роботи?
А, що там? Ходили на город, дивилися, ну ще рано, ще рано. Ще рановато.
А що зазвичай садите?
Картошку будемо садити.
Багато у вас?
Ні, не багато, 5 соток.
Наші думки, щоб не було війни. Все, ми більш нічого не хочемо.